ТАКІ РІЗНІ. У волоссі запах лісу, вишитий в вінку, У руках букет пшенички, зібраний в луку, А на тілі вишиванка білосніжна, як хмарина, І на ній розкидала щиро цвіт калина. А навкруги синє небо, горизонт чистенький, Під ногами житечка, килим золотенький. Десь в садку недалеченько Пісню веде соловейко. І вона танцює з вітерцем у полі, Тихо шелестять високі тополі.